Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення нумерації трицифрових чисел, додавання і віднімання, пов'язані з нумерацією, а також розв'язування задач. Клас готовий працювати? Так. Додавати і віднімати? Так. На розряди розкладати? Так. Вчасно руку підіймати? Так. Вміло в групах працювати? Так. Вирази й задачі розв'язувати? Так. Готові до роботи. І почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Напишемо каліграфічне число відповідь 29 розділити на 3. Яку отримаємо відповідь? 9 остача 2. Запишемо цю відповідь каліграфічно у наші зошити. Не забудемо записати число. На сьогодні 25 квітня класна робота. І запишемо відповідь 9 остача 2. Пишемо каліграфічно, виводячи кожну цифру, кожну букву. Записали. Ми з вами починаємо розділ повторення вивченого за рік. Виконаємо номер 534 на сторінці 99 вашого підручнику. Прочитаємо числа. 300, 500, 900, 913, 319, 505, 601. Прочитайте ці числа самостійно. Прочитали. Скільки в кожному числі в нас сотень, десятків та одиниць? Беремо перше число, число 300. Скільки в нас сотень в числі 300? Так, 3 сотні, а десятків? Так, 30 десятків, а одиниць? Правильно, 300 одиниць.
Беремо наступне число 500. В числі 500 скільки в нас сотень? Так, 5 сотень, а десятків? 50 десятків, а одиниць? 300, 500 одиниць. Правильно. Наступне число в нас яке? Так, число 900. В числі 900 скільки в нас сотень? Так, 9 сотень, а десятків? 90 десятків, а одиниць? 900 одиниць. Розумники. Беремо наступне число 913. Скільки в числі 913 сотень? 9 сотень, молодці, а десятків? 91 десяток, а одиниць? Правильно, 913. Беремо наступне число. 319. Скільки в числі 319 сотень? 3 сотні, а десятків? 31 десяток, а одиниць? Правильно, 319 одиниць. Наступне число 505. Скільки в числі 505 сотень? 5 сотень, а десятків? Так, 50 десятків, а одиниць? 505 одиниць. Молодці. І останнє число в нас залишилося число 601. Скільки в числі 601 сотень? Правильно, 6 сотень. А десятків? 60. А одиниць? 601 одиниця. Молодці, впорались з цим. А тепер скажіть, будь ласка, яке з чисел найменше, а яке найбільше? Спочатку шукаємо найменше число. Так, 300. А тепер шукаємо найбільше число. Правильно, 913. Переходимо до наступного завдання. Номер 535. Нам потрібно записати цифрами числа. Пишемо, будь ласка, спочатку рядка слово вирази писати не потрібно. Записуємо цифрами числа. 777, 17, 805, 493, 999. Перевіряємо. 777, 17, 805, 493, 999. Під цими числами, що ми записали, запишіть, будь ласка, числа, що на один більше за подані. Тобто кожне число потрібно збільшити на одиницю. Записали. 777 збільшити на одиницю. Яке буде число? Так, 778. Число 17 збільшити на одиницю. Яке буде число? Так, 18. Число 805 збільшити на одиницю. Яке буде число? Правильно, 806. Число 493 збільшити на одиницю. Яке буде число? 494. Правильно. Наступне число 999 збільшити на одиницю. Яке ми отримаємо число? 1000. Молодці! І з цим завданням ми з вами впоралися. Переходимо до наступного. Так само посередині не потрібно писати ні номер, ні вирази. Запишемо за допомогою цифр 3, 7 і 9 усі можливі двоцифрові числа. Повторимо, будь ласка, двоцифрові числа – це які? Так, ті, які складаються з двох чисел. Отже, потрібно записати за допомогою цифр 3, 7 і 9 усі можливі двоцифрові числа. Увага! Цифри в числі можуть повторюватись. Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно.
Виконали? Перевіряємо, які ми могли отримати числа. 33, 37, 39, 77, 73, 79, 99, 93, 97. Хто правильно виконав це завдання і у вас є усі ці числа, поставте собі на полях плюс. Повторимо з вами, як розкладати числа як суму розрядних доданків. Запишіть посередині вирази 537. Наше завдання – записати як суму розрядних доданків кожне з чисел 527, 604, 216, 71. Запишемо число 527. Подумайте, як ми його розкладемо як суму розрядних доданків. Так, 500 додати 20 і додати 7. Записали. Наступне число 604. Як це число ми розкладемо як суму розрядних доданків? Правильно, 600 додати 4. Записали. Наступне число 216. Як його ми розкладемо? Правильно, 200 додати 10 і додати 6. Не забуваємо про каліграфію, так як ми пишемо охайно, гарно. І останнє число 71. Як його ми розкладемо? На 70 додати 1. Абсолютно вірно. З цим завданням ми сьогодні з вами впоралися. Трошки з вами підпочинемо, щоб наші оченята відпочили і виконаємо гімнастику для очей.
Відпочили. Відпочили і працюємо далі. Виконаємо обчислення номер 538 усно. 300 додати 30. Відповідь яка буде? Так, 330. 300 додати 3. 303. Молодці. 200 додати 50 і додати 8. 258. Молодці. 200 додати 50 і додати 2. Яку відповідь отримаємо? 252. Молодці. 700 додати 80 додати 2. Дорівнює скільки? 782. Розумнички. 400 додати 40 і додати 4. Яку відповідь отримаємо? 444. Молодці. Це ми з вами усно розв'язали вирази на додавання. А тепер усно розв'яжемо вирази на віднімання. Знайдемо різницю чисел. 486 відняти 86. Скільки дорівнює? 400. Молодці. 486 відняти 80 дорівнює 406. Розумники. 346 відняти 6 дорівнює 340. Молодці. 346 відняти 40. Скільки дорівнює? Так, 306. 736 відняти 700 дорівнює? Так, 36. 707 відняти 7 дорівнює 700. Молодці. 806 відняти 800 дорівнює скільки? 6. Розумники. 705 відняти 700. Скільки дорівнює? 5. Молодці.
Розв'яжемо задачу усно. Послухайте задачу. Сашко задумав число, що закінчується цифрою 8. Воно більше, ніж число 230 і менше, ніж число 240. Яке число задумав Сашко? Прочитайте умову задачі ще раз самостійно. Прочитали. Отже, в нас число повинно бути більше, ніж 230 і менше, ніж 240. І закінчуватися цифрою 8. Яке число загадав Сашко? Яке він міг загадати число? Так, 238. Молодці, впорались. Домашнє завдання на сторінці 99 виконати номер 541, попрацювати з числовою прямою, а також розв'язати задачу номер 542. Успіхів вам! До побачення!